Проводимо засідання фракції Радикальної партії на Майдані. Присутні народні депутати запрошуються: Вовк Віктор Іванович, Скуратовський, Ленський. Де фракційна дисципліна? Так, бачите, Кириченко. Ну, бачите, майже фракція Радикальної партії у Верховній Раді України в повному складі перемістилася з цього боку, вставайте. Вон. Скільки в нас кворум є? Ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім депутатів. Ну майже. Будемо так, третина фракції. От зверніть увагу, 10 вечора, чи скільки в нас тут, а да? Майже в повному складі фракція Радикальної партії на Майдані, народні депутати, які цілодобово, цілодобово наголошую, разом із українськими громадянами, з тими, які борються за зниження тарифів, за те, щоб бандитська злочинна влада припинила красти, припинила брехати. Оце наша команда справжня, яка відстоює інтереси людей. І нас не цікавить ні холод, ні все інше. Наше головне завдання – досягнути результату. Наше головне завдання – змусити уряд, президента і парламент прийняти рішення, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Адже ця злочинна влада довела народ до ручки, платити немає чим, грошей немає, і з цією бандитською владою перспективи теж немає. Саме тому тут народні депутати України від Радикальної партії п'яту добу, вже на шосту перехиляється, коли ми разом стоїмо на тарифному майдані. І я хочу сказати, нас дивиться вся країна, пряма онлайн-трансляція в Ютубі. Я хочу сказати всій країні, ми не підемо звідси до того часу, поки не досягнемо результату, поки не доб'ємося радикального зниження вартості житлово-комунальних послуг, поки не захистимо інтереси мільйонів українських громадян, яких сьогодні злочинна влада обирає, обкрадає грабіжницькими тарифами, злодійськими цінами і антилюдською політикою. Тому ми продовжуємо стояти тут, міцно тримати фронт боротьби проти антинародного режиму Порошенка, Гройсмана і Яценюка. І я переконаний, що ми досягнемо результату. Народні депутати України від Радикальної партії, які тут, як герої, стоять для того, щоб якщо якісь провокації, щоб могли стримати, захистити, відстояти. Дмитро Лінько, Сергій Скуратовський, Олег Купрієнко, Олексій Ленський, Віктор Вовк, Олексій Кириченко. Бачите, яка потужна команда на чолі з Олегом Ляшком. Тому, шановні однодумці, браття і сестри, наша справа правильна, ми обов'язково переможемо, тарифи будуть знижені, антинародний режим буде знищений. Так чи ні? Слава Україні! У нас попереду ніч, темна ніч, холодна ніч, зоряна ніч. На завтра обіцяють дощ. Нехай нас не лякає. Як писав Іван Якович Франко, Каменяр, лупайте сю скалу, нехай не спинить вас ніхто не спинить. Ні зной, ні холод, ні дощ, ніхто не спинить нас. Тому що ми з вами стоїмо за правильну справу. Тому що ми з вами захищаємо мільйони людей, які завтра прийдуть сюди, бо їх влада до цього доведе. Тому що вони отримають платіжки на комуналку і вихід один. Або сидіти холодними в своїх квартирах замерзати, або в петлю лізти вішатися, або на вулицю у собачу будку переселятися. От на що влада прирікає українських громадян. Наше з вами завдання зупинити цю злодійську владу, дати їм по рукам, не дати грабувати людей і добиватися зниження тарифів. Не буде зниження тарифів, альтернатива одна. Дострокові президентські, парламентські вибори і відставка уряду Яценюка. Так що нехай вибирають або зниження тарифів, або відставка злодійської влади. Іншого варіанту не буде. Пам'ятаєте, як в тому фільмі, або в ЗАГС, або до прокурора. Друзі, тримаємося і переможемо. Слава Україні! Дякую.